Я балдію від цієї прикормки, а ви тим паче, мої дорогенькі 12,5 підписчиків. Вашій увазі його верховенство шоколадний фондан, від котрого потече не тільки дах, а й підвал, якщо ви розумієте, про що я. Тож, натопили шоколаду і туди ж вершкового масла, гарно розмішати і погнали далі. Два яйця, цукор, дрібка солі, все потужно збили міксером до морської піни. А далі льємо цівкою шоколад і ніжно знизу вверх перемішуємо лопаткою з Аврори, так, щоб біле стало чорним, як моя душа. Жартую, вона сіра. Потім бризнули борошно і знову мішаніна, Свєта Альбіна, Остап Катерина. І щоб жодного комочку, бо прийду провірю і буду дивитися через вікно, як ти спиш. Далі на форму французьку рубашку і рівномірно по них розлити нашу шоколадну масу. Злегенька труснули і в духовку 200 градусів 8 хвилин. Оп, попався. Серединка має бути ріденька, як комплімент від коханої. Подавати з морозивом і просто кайфувати від цієї шаленої прикормки. Лайк, підписка, коменти і готуйте, блядь, з любов'ю.